Вітаю вас, шановне панство. Дуже щасливий, що маю нагоду показати вам чудову настільну медаль, викарбовану Римським монетним двором у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на честь Йосифа Сліпого, голови Української греко-католицької церкви та людини, висвяченої у Ватикані кардиналом. Медаль виконана з бронзи вагою тридцять три грами та в діаметрі сорок п'ять міліметрів. Для зберігання є ось такий чехол, чехол-конверт з гербом Йосифа Сліпого. Йосиф Коберницький-Дичковський народився у тисяча вісімсот дев'яносто другому році у селі Заздрість, що на Тернопільщині, і взяв прізвисько Сліпий від свого діда, а той, в свою чергу, від одного з предків, якого тисяча сімсот дев'ятого року московити осліпили за те, що він воював під Полтавою проти царя Петра Першого на боці гетьмана Івана Мазепи та шведського короля Карла Сьомого. Майбутній митрополит навчався у Тернопільській гімназії, захоплювався філософією. Йосифа Сліпого спіткала дуже непроста доля гонитви радянською владою, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Були заслання до Новосибірська, Печори, Інти, Потьми в Мордовії. Сліпий був політв'язнем номер один у Радянському Союзі. Загалом він провів у таборах ГУЛАГу вісімнадцять довгих років і вийшов на волю у сімдесятирічному віці. Там патріарх проводив служби Божі та висвячував священників, знав літургію на пам'ять. Визволенню митрополита сприяли як політичні, культурні, так і релігійні діячі з усього світу. Але Микиту Хрущова вдалося переконати звільнити Сліпого тільки президенту США Джону Кеннеді та папі Іоанну двадцять третьому.
Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Йосифа Сліпого було звільнено, <laughs> але за умови негайного виїзду з території Радянського Союзу. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року митрополит перший серед служителів Української церкви увійшов до священної колегії кардиналів Католицької церкви. Титул кардинала надав йому Папа Римський Павло шостий у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на трибуналі Сахарова у Римі він на весь світ офіційно звинуватив радянський режим у переслідуваннях українського народу за релігійними та національними ознаками та повну відсутність людських прав українців. Йосиф Сліпий помер у Римі сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на дев'яносто другому році життя. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прах митрополита було перенесено зі собору Святої Софії в Римі до крипти в соборі Святого Юра у Львові. Рекомендую вам подивитись документальну стрічку «Йосиф Сліпий. Молитва за Україну». Там записано десятки живих свідчень священників, близьких друзів патріарха, які працювали з ним у Римі. А також є унікальні документальні матеріали шістдесятих-вісімдесятих років, які перенесуть вас у часи життя українського кардинала. Дякую вам за увагу, шановні. Нехай ваше життя буде наповнене морем щастя, добра та любові. Бережіть себе.